А мужицький хор то був і вже жонатий, старші чоловіки ходили співати з нами багато, і ми їздили на концерти, де в Бібриці ми виступали, е, Боже великий, але вправу, і до оркестру, все. І то оркестр ми вчили вправи, був Романівський такий вчив вправи. Ми до Бібрики літали на фізкультуру вчити, щоб ту вчити були е, ті, був доріст е, дівчат, так молодших, і старші дівчата вправи. Робили фестин, робили такий. І молодші хлопці був доріст, вже робили вправи і дівчата, і старші. Виступали фестин то чвіртками, що марширувало до оркестру там на Морозіво, там де є. А там заставили ж той Морінво. Там ми виступали, е, зробили сцену, левки, концерт, що йшло, причіпали сино-жовті, всі йшли на той, е, бо, на ті, во, <laughs> на блюзки, полятички шпильками. І я була в хорі, доки я потім вже пішла, то вже потім за радянська прийшла, то ми ще співали.